Володимир Зеленський заявив, що наші партнери не змогли забезпечити військовою технікою сто наших військових бригад на полі бою. І тому Зеленський відхилив заклики Сполучених Штатів та Європи знизити мобілізаційний вік. Дивись це відео і чекаю тебе в коментах.
Сказали представники бувшої адміністрації, також є представники країн НАТО сьогодення, і вони посилають відповідні сигнали, бо це небезпечно, але у нас більше ста бригад на полі бою, більше ста бригад. І кожна з цих бригад щоденно потребує укомплектованості. Ну, більш успішними, чим вони, це там, де у нас є сьогодні серйозне виробництво наших дронів. І тому, коли ми кажемо про збільшення кількості наших людей, ще збільшити, ми повинні розуміти, що це, ну, по-перше, немає на сьогодні відповідного укомплектування бригад.